Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Сьогодні 19 березня. Хочу розказати вам про новинки півоній. Півонії у нас по кольорам. Це сортові китайські півонії щеплені. Ось вони такі кольори є. Потім є вишневі. Вони всі в вертикальних горщиках, білі. Зрозуміло, що це сортові півонії, але в нас вони поділені просто по кольорам. Щоб зрозуміло було. От жовтий. Жовті півонії в таких великих контейнерах вони вертикальних. Ось також жовта півонія. Ось жовта півонія. Це частина, яка знаходиться у нас в садовому центрі, також вона є на розсаднику.